Ген за селом тихо гомонять ліси та лісочки. Одні про морози тріскучі, інші про руки загребущі, а треті про джерела цілющі, що дають силу, попри усе, вистояти і їм, і людям. Кажуть старі люди, що їх бабусі пам'ятають, як жили тут поважні пани. Давно то було, ніби й не в їх самострілах. А от джерело, з якого брали воду для знаної родини та челяді і напували худобу, збереглося й досі.
Яловицький був пан, тут була криниця, ще і криниці було зроблено корито туди в сад, де то сад, до школи. І ще і криниці йшла вода коритом туди. І вони там собі жили, набирали воду, і так було. А тут, казав батько, що були панські хати. Добра була вода. Якби була недобра вода, то пани її не пили б і туди не водили б її. Води було багато, бо ж було, і люди брали, і ну, жили. Тут люди брали воду, брали худобу напували, тут же ж конюшні були, коровні були, де і все.
Тимчасова колективізація селянам, як то кажуть, вилізла боком. Чи то горизонти зміліли, чи глобальне потепління тому виною, але колгоспний водогін заіржавів, а у криницях мілко. Особливо нарікають люди, торік була біда. Із серпня до грудня й крапельки дощу не випало, тому півсела лишилося взагалі без живильної вологи.
У нас в цьому році не стало води. Весною вже не було води, осінню її мало було в колодязях. Ну, не всіх, оце таки тією стороною на горбу. І зовсім не стало води в колодязях. Ну і голова сільської ради каже, що треба якось цю проблему рішати. Ну, зразу ми знали, що тут ця криниця, тому що тут і був колись і водогін колгоспний, і потім воно все так занепало. Але був такий рівчачок через оце лісок цей. Туди рівчачок, і бігла звідси вода, хоч вона була ще не прочищена. Вона бігла туди вода. От взяли трактора, викопали там такий котлован, і вода стала бігти. Ну, знаєте, вона все одно була нечиста, бо тут було джерело не прочищене.
Тебе взяли, прочистили це джерело, зробили. І тут пів села з тієї сторони їздило туди по воду. І ця вода нас спасала.
Хто б міг подумати, що від такого невеличкого джерельця залежить доля села? Можливо, і в ті роки, після яких тутешнє поселення стало зватися Погорільцями, з водою у цих місцях була скрута. Тим важливіше для дітей, що вони власноруч облаштували територію урочища Плесо, що не тільки торкнулися до минулого, а й подбали про день прийдешній.
Подавали, що там, що треба, там молотки, там різне. Ми хто що міг, та й помагав. Якщо ми його все не, не закинемо, то воно буде, е, буде вода.
Вкриті життєвими борознами обличчя вже пам'ятають такі часи. А діти не вірять, що джерело може замулитися і занепасти. Тут же так гарно і затишно.
Як дуже велика спека, то приходимо, поп'ємо тут води, пограємося, відпочинемо. На природі добре, подихай свіжим повітрям, поп'єш чистої джерельної, холодної водички.
Вузенькою стежечкою, що простяглась уздовж поля, йдуть черниці до води. Чи вже у корці, здавалося б, її мало, чи яка причина? Колись це маленьке джерельце, розташоване у глибині урочища, служило монастиреві вірою і правдою. Тепер відновлене джерело зволожить спраглі уста подорожнього чи тракториста, який працюватиме неподалік. От тільки самі люди не зважають, що закладені у поля добрива можуть повернутися до них у дзюркотінні струмочка.
Зіштовхнулися з проблемою забруднення джерел. В зв'язку з тим, що багато чого занедбалося. На місцях, де били джерела, позакидали, поробили сміттєзвалища, і вже, відповідно, практично його, те джерело, яке розташоване було під сміттєзвалищем, його вже фактично і недоцільно відновлювати.
І все ж отець Олександр і черниці сподіваються, що освячена вода не тільки втамовуватиме спрагу, а й збагачуватиме душу.
Корецькі старожили, а особливо монашествуючі нашого монастиря, сповіщають, що це джерело святителя Ніколая. От, у війну воно вже було відкрите, про його знали, і тут е, насельниці монастиря набирали святу воду. Монахиня Марфа теперішня, вона прийшла ще перед війною в монастир, свідчила, що ще двадцять років тому вона звідси брала цю воду. Особлива вода, от, з якимись чудодійними якостями. Кожна людина освячується благодаттю Бога.
Силою Божою, яка спонукає е, вірити в Бога, замислитися над суттю нашого життя і над всім тим вищим, що взагалі присутнє кожній е, людській душі.
Не стільки справа у цілющих властивостях води, скільки у тому, що вона з глибин земних і заряджає людей позитивною енергетикою, дарує насолоду свіжої прохолоди.
Кожен приходив е, по воду, вживав її особисто для себе і відчував, відчував якесь, якусь легкість, якесь особливе е, окрилення після вживання цієї води.
Такі почуття вже пережили учні місцевої школи. Поки допомагали облагороджувати територію та розмальовували кришку кринички, свої емоції сплели у віршовані рядки.
Кришталеве блискує джерельце, заглядає сонце у глибінь. Я назавжди збережу у серці цей куточок рідної землі.
Спраглими вустами й душею припаду до чистої води, наберуся сили, щоб із нею впевнено в життєвий шлях іти.
Лірика лірикою, але у місті й справді є проблеми із якістю питної води. Тому не тільки для відпочинку, а й для домашніх потреб коречани зможуть набирати її із відродженого джерела.
Все те, що дає нам природа, ми повинні підтримувати і повинні все робити для того, щоб його зберегти. І в нас вже стало в Корці доброю традицією. В минулому році ми відродили таких два джерела, і цього року ми відродили ще одне джерело. І для Корця дійсно це актуально. Чому? Тому що цей водогін, який на сьогодні діє у Корці, дуже великий вміст заліза у воді. І хотілося, щоб такі містечка, такі джерела були, щоб люди ходили, відпочивали, брали воду, а вода то є наше життя. Міська рада розробила проект на будівництво станції знезалізнення. Ми виробили державний акт на землю і надіємося, що, можливо, в цьому році, якщо не в цьому, на, в наступному році ми все ж таки розпочнемо будівництво станції знезалізнення. Міський бюджет не потягне будівництва, але ми зверталися вже в обласну раду і надіємося, що підтримку ми там знайдемо.
Турбується міський голова, щоб городяни берегли зроблене, бо ж не стільки коштів, скільки людської праці тут вкладено.
Длинні плани робиш.
Того дня, коли й нам пощастило у трьох різних місцях скуштувати джерельної води, усі природні витоки освятили. Певно, є в тому добрий знак. У Великій Клецькій, попри будній день, зібралося чимало люду. Тутешнє джерельце тут поважають, бо воно живить розмай лугових трав і започатковує маленьку річечку – Клечанку.
Спаси, Господи, люди Твоя.
И благослови достояние Твое, победы на сопротивные даруй, и Твое сохраняй, крестом Твоим жительство.
Настояна місцева водичка на старовині. Кажуть, на цій території знайдено ознаки нової кам'яної доби. Отже, люди тут проживали ще до нашої ери. І є надія, каже сільський голова, що цю водичку тоді ж попивали, як і нині.
Почти все село їхало до джерела і брало воду. Бо тому що взагалі в нас в колодязях води почти не було. У нас один водозабірник там став є з тієї сторони села, то він трошки придержує. І тут ще один став є, другий в лісі. То він теж задержує чуть воду. Ну, посуха вторік була такою, що не пам'ятаю, я вже не знаю, може років тридцять чи сорок люди, щоб так не було води. Є джерело, така криничка з тієї сторони села, ну вже як із східної, там де цей став у нас є, то теж є таке. Ну, ну не таке. Такого, як це, то буквально немає. Бо я тут навіть ми замірали, от я вторік брав, витікає десять тонн води.
Навколишні кургани таять у собі таку потужну течію. На перший погляд, цівочка ж маленька і немічна. Тому, схиляючи голову перед могутністю природи і Всевишнього, люди радіють, що доля не обділила їх цим багатством, бо ж разом із вологою з надр земних витікають незвідані людині коди пам'яті, які щораз нагадують: не забувай, із минулого народжується майбутнє, бережи його. Саме усвідомлення цієї незвіданості і поваги до багатства матінки природи, каже Микола Самойдюк, і зробили його роботу такою цікавою.
З кожним джерелом от дійсно є своя легенда. Наприклад, беремо по цьому району, знайшли карту десь тисяча вісімсотого року, ще польську, і вже це джерельце було відмічено на карті. Джерельна вода, вона набагато краща, ніж є вода ну, з колодязя. Вона набагато чистіша, вона набагато корисніша.
А надто нахвалює пан Микола тутешню воду. Кам'яна гірка, сміється, продукує найякісніший товар.
В Клецькій е, найкраща вода в Корецькому районі по всіх своїх показниках. Як по загальному аналізу води, так і по бактеріях тут вода відмінна.
Радіє молодий керівник, що без роботи не залишиться, бо таких призабутих джерел з кожним роком стає все більше. Місцеві люди самі звертаються, щоб їм допомогли їх розчистити та окультурити.
Багато, і з кожним роком їх стає все більше і більше. Зробили джерельце, приходить людина, каже, о, ви тут так гарно зробили, а ще є там. І ніхто про його не знав, Особ-, особливо діти. Вони щирі. Вони десь побачили, і вони завжди про це розкажуть.
За останні п'ять років на Кореччині відродили десять джерел, в середньому по два на рік. Але справа набирає обертів. Цього року вже відроджено три потічки, на черзі ще два. Люди спрагли за водою без металевого чи хлорного присмаку. І її всім вистачить, і місцевим, і заїжджим. А головне, кажуть в селах, щоб в окультурених місцях ми з вами й вели себе культурно.